Доброго дня, любі діти!
Вітаємо вас!
Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про зовнішність і красу людини.
Що таке зовнішність?
Зовнішність людини – це те, що ми бачимо: риси обличчя, зріст, колір волосся, очей тощо.
Людина має бути не тільки привабливою зовнішні, а й ще душею красивою.
А яку ж людину можна вважати привабливою? Охайно вдягнена, з акуратною зачіскою людина, у якої в порядку взуття, завжди приваблива. З нею приємно говорити, разом кудись іти, сидіти поруч у трамваї, у метро і, звичайно, за шкільною партою.
І навпаки, хлопчик або дівчинка, які шмигають носом, бо не носять носовичка, ховають за спину руки, бо мають брудні нігті, або виставляють перед себе нечищені черевики з розв'язаними шнурками, не викликають симпатії і бажання бути поруч. Якщо в зовнішності твоїх друзів щось не так, то не висміюй, а тихенько підкажи.
Обираючи собі друга, подругу, звертай увагу не тільки на модні речі, прикраси, сучасні гаджети, адже часто буває, що зовні непоказні люди мають багатий внутрішній світ. Їм можна розповідати про свої радощі та проблеми, з ними хочеться дружити.
Намагайся бути людиною не лише привабливою зовні.
Але й душевно красивою.